Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на чохол, який забезпечує надійний захист, не приховуючи оригінальний дизайн вашого пристрою. ArmorStandart Air Force. На прикладі такого чохла для iPhone п'ятнадцять. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Завдяки прозорому термопластичному поліуретану він дозволяє зберегти преміальний вигляд смартфона, одночасно захищаючи його від подряпин, потертостей та інших механічних пошкоджень. Особливістю конструкції є технологія повітряних подушок Airbag, яка реалізована в посилених кутах. Це дозволяє ефективно амортизувати удари при падіннях, особливо коли пристрій приземляється на кут або ребро, найбільш вразливі місця. Чохол точно повторює форму смартфона, забезпечуючи щільну посадку та зручний доступ до всіх функцій пристрою. Всі необхідні вирізи для блоку камер, динаміків, мікрофонів і портів зроблені з високою точністю, а кнопки захищені чутливими пилозахисними дублікаторами, які зберігають легкість натискання і запобігають потраплянню пилу всередину. Для додаткового захисту передбачені захисні борти навколо екрана та блоку камер, які дозволяють безпечно класти пристрій дисплеєм або камерами вниз на пласку поверхню без ризику появи подряпин. Замовляйте ArmorStandart Air Force в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.